Ось так пастоподібно виглядає новий закарпатський мед. Його створив голова Асоціації пасічників Закарпаття Володимир Лях. Усіх тонкощів приготування пасічник не розповідає, але деякими поділився.
Він просто е, трошки змінив колір із-за того, що він отри... е, проходить механічну обробку, тобто, ну, там періодичне змішування, будемо так говорити. От. І при е, певній температурі.
Молекулярні зміни у структурі меду перевіряли лабораторно, до його перевтілення на пасту і після. Так і зрозуміли винахідники, що досягли успіху. На свій успіх у продажах розраховують і двадцять пасічників, що взяли участь у третьому фестивалі «Медовий спас».
У мене хороший липовий мед є, він смачний, він не так швидко кристалізується. Для тих покупців, які люблять жидкі, бо до середини зими, щоб він був так ложечкою лився.
Луговий, високогірний, лісковий, липовий і невластивий Закарпаттю соняховий меди представили пасічники на триденний фестиваль. Бджоли навіть цього посушливого і спекотного літа попрацювали добре, стверджують бджолярі. Тому й ціна утрималася на минулорічному рівні. Середня ціна меду від вісімдесяти гривень. Покупцям подобається.
Ціни непогані ціни. Ціни приємлемі.
Ну, є трошки дешевше, допустим, теж подсолнух, ну є і дев'яносто, деякі сто, ну середня вісімдесят. Пилок літр сто гривень. Ну, перга трошки дорожча, там двісті п'ятдесят грамова баночка виходить вісімдесят-сто гривень.
Крім меду, пилку та прополісу на фестивалі, незважаючи на спеку, жваво дегустують медовуху.
Якщо чесно, сподобався солодкуватий смак і не дуже відчувається смак алкоголю. Це, я думаю, приваблює в цьому напої, тому що з самого ранку, в принципі, сильного алкоголю не варто куштувати. А це в самий раз трошечки для підняття настрою і хорошого робочого дня.
Усі охочі ще до неділі можуть відвідати фестиваль та відновити на зиму запаси корисного меду.
Студентку Закарпатського художнього інституту Юлію Миронову знають на Закарпатті, адже дівчині вдається відобразити на піску те, що зазвичай художники малюють на полотні. Сенд-артом, себто пісковим мистецтвом, Юлія займається близько року, хоча хист до малювання дівчина відчувала завжди. Останнім поштовхом до занять сенд-арту стало навчання у виші.
Запорука успіху в піску і в будь-якому виді мистецтва – це база, ну, композиція, світло, тінь, об'єм, всі академічні знання, вони е, Свідомо чи підсвідомо вказують, ну, дорогу до розвитку. Допоміг і коледж, який, ну, коледж імені Ертелі, і Закарпатський художній інститут.
Донедавна картини з піску створювались на звичайному склі. Зараз ужгородська художниця із задоволенням малює свої роботи на спеціальному обладнанні з підсвіткою. Саме тут з'явилася остання анімація на піску під назвою «Пасічник».
Це був подарунок на ювілей людині, яка все життя займається пасікою, бджолами, медом. Ну, і історія була саме про це. Це був, якби, ну, не завжди в сюжеті вгадується якась буквальність, але це було від квітки і бджоли до створення, ну, вже, ну, я думаю, що хто захоче, той побачить.
Серед робіт Юлії є чимало портретів, історій кохання та анімацій, які присвячені рідним людям. Те, що роботи тимчасові, художницю не засмучує, адже для неї важливий сам процес.
Багато хто питає, як це ти намалювала картинку і зразу її витираєш? Ну, тобі не шкода. А для мене мистецтво в той момент, коли воно створене вже, коли виникла ідея навіть, воно вже самодостатнє. А коли воно змінюється, ну, це ну, мій підхід до мистецтва, не більше.
Участь у будь-яких талант-шоу дівчину не цікавить, адже майстром Юлія поки що себе не вважає. Кожна анімація близька серцю. Утім, свої творіння художниця не вважає досконалими.
Досягнення, вони не мають бути досконалими, так якщо вони будуть досконалими, то не захочеться рухатись далі. А мені подобається рухатись далі.
Юлія чи не єдина в області, хто створює картини з піску. Своїм вмінням вона не проти поділитися із іншими. В майбутньому прагне передати свої знання тим, хто бажає вивчити цей вид образотворчого мистецтва.
Стільки, скільки я знаю, все це я б хотіла передати, але мені здається, що я ще не настільки багато знаю, щоб бути наставником. Такий, ну, не те, щоб бар'єр. Я думаю, що мені треба ще більше навчитися, щоб вже можна було ділитися.
Незабаром художниця планує реалізувати новий творчий проект. Під музичним супроводом Закарпатка створюватиме сюжети, що триватимуть півтори години.
Недалеко звідси бере свій початок невеличка ріка Брустурянка, що впадає в Тересву. Більше трьохсот років тому тут почали селитися люди і назвали своє поселення Брустури, що в перекладі з румунської – Лопухи. Тепер Лопухів святкує свій триста сімдесят п'ятий день народження.
Між гірськими вершинами у затишній долині лежить село Лопухів, або, як за давньою звичкою його називають, Брустури. Перша згадка про село датується сімнадцятим століттям. Сьогодні про відголоски минулого нагадують сторічні хрести старовинного брустурянського кладовища. А сьогодні у лопухівців свято – триста сімдесят п'ята річниця із дня заснування села. На головній площі прапор піднімає місцевий старожил Михайло Костяк. Він прожив у Брустурах усе життя – вісімдесят три роки. Каже, часи були різні, але і зараз на своє буття не скаржиться.
Ну, знаєте, ми жили під окупацією, але я, я хорошо жив При Чехії, но мало, коли була Чеська легія. Ну, після того, як була радянська влада, Совєтський Союз вже, добре ми жили. Роботу кожна людина мала. Чистували людей, спецодяг давали людям, взагалі сокотили людей. Ну і зараз вже я пенсіонер, неплохо жию, слава Богу, заробив пенсію, жию собі на своєму пенсійному вікові вже.
День села тут святкується уже вшосте, а три роки тому у свята з'явився символ – міцна та корисна брустурянська кедровиця.
Своїми надіями і своїми.
Напій настоюється на кедрових шишках та пахне хвоєю. Навколо села розташовані три кедрові заказники, тож про цілющі властивості кедру тут відомо давно. Сільський голова власноруч готує кедровицю і має у планах зробити кедрові ліси місцевою туристичною родзинкою.
Забор води проводиться частину. Кедри ще у давні віки використовували, от у війнах ті, що були давні, от виліковувалися люди, рани заліковували у кедрових лісах. Це унікальні е, такі заказники. Е, я думаю, що їх треба охороняти і навіть вести туди десь на екскурсії для того, щоб люди ся лікували в тих кедрових лісах. Перебували два-три дні, надихалися того свіжого повітря карпатського.
Від районного центру до Лопухова сімдесят кілометрів. На свято села з'їхалися гості з сусідніх сіл і туристи, яких, щоправда, могло би бути в рази більше, якби була дорога. Проблема шляхів на Тячівщині усе ще гостра. Кошти на ремонт чекають і від підприємців лісових господарств.
Ми би хотіли, щоб все ж таки ввели якийсь спеціальний податок на ліс, який би ся залишав у якомусь розмірі у районному бюджеті, а в районному бюджеті іменно для рішення соціально-економічних питань і доріг цих сіл, де ми зараз в одному, з якому ми зараз знаходимося. Ці пропозиції буквально за десять днів будуть розроблені, будуть подані у Закарпатську обласну державну адміністрацію і думаю, що дійдуть і до Кабміна. А рішення вже за Кабміном і за Верховну Раду.
Пісні, танці, частування і розваги завершили спаленням величезної ватри на березі річки. Наступного року тут знов чекають гостей і сподіваються, що вже новий шлях вестиме до краю над Брустурянкою.
двадцятивосьмирічний закарпатець, що нині мешкає та працює у столиці, закінчив Київську національну академію мистецтв та є членом Київської організації Національної спілки художників України, вражає глибиною та серйозністю своїх художніх образів, виконаних у різноманітних техніках.
Він є майстер техніки офорту, яка, власне, для Закарпаття є, ну, наразі майже, майже ніхто в ній не працює.
Тому, звичайно, ці роботи на мене справляють неабияке враження. Сьогодні я побачила, що він намагається знайти себе і в інших техніках, не тільки в техніці офорта, але й в інших графічних техніках. І суха кисть, і розмивка, і навіть є в нього живописні твори.
Теми України, добра і зла, вічного та швидкоплинного, повсякденно-буденного і небесно-неосяжного. На експозиції переважають графічні роботи, просякнуті неабияким смисловим наповненням та символізмом.
Моїм так би джерелом або якимось натхненням основним, можна сказати, це ну, священне писання. Я звідси багато, там, в принципі, текст, якщо прочитати, то багато уривків із ну, Святого Писання. І, відповідно, зображ... зображувального тексту я не прямо зображував, а десь через свою якусь інтерпретацію. Ну, воно десь має таке відлуння от, від священного писання.
Звертаючись до усіх, хто прийшов, аби підтримати здобутки молодого автора, сам він у першу чергу щиро завдячив своїм батькам, котрі націлили та спрямували Валерія, розгледівши у ньому творчу іскру.
Ми все-таки були дуже жорсткі критики. Ми йому не давали, все критикували, все, всьому, що якісь придерчиві було до його рисунків, до того, що ми, ну, другі хвалили, а ми наоборот.
У своєму вступному слові під час відкриття експозиції колишні викладачі автора високо оцінили його доробки, відмітили розвиток та ріст виконавської майстерності письма Валерія та висловили велике бажання бачити художника серед членів секції графіки Закарпатського осередку Національної спілки художників України. Усю багатогранність своїх творчих пошуків презентував ужгородцям молодий, проте зрілий у професійному сенсі художник і його більш досвідчені колеги, викладачі, котрі спостерігали за його творчим становленням, нині тішаться здобутками Валерія.
Він має майбутнє як викладач, тому що він уже на теперішній час два роки викладає в Академії мистецтв у Києві. І я знаю, що це студент, випускник нашого закладу, який завжди буде радувати і око, і вухо, і нам завжди, ну, буде його бракувати на Закарпатті.
Експозиція авторських полотен Валерія Козуба триватиме у галереї «Ужгород» і оглянути її мають можливість усі охочі.
Hát ugye, ahogy látható is ezzel a kis vízpermettel, sokkal élesebbek a kontúrok, és sokkal jobban látszik a freskónak a, az eredeti, vagy legalábbis utal rá az eredeti színösszeállítása.
Бачимо, що вода робить контури чіткішими, відтак і виразнішими стають кольори фрески.
Az ember felfedezni véli Krisztus arcán azt az ártatlanságot, amit az ember mindig szívesen hozzákapcsol, és igaza van.
Образ Христа в цій композиції як символ невинності, вираз обличчя ж Іуди зрадницький. Ця знахідка, як на мене, в трійці найвагоміших відкриттів за останні тридцять років в церквах, розташованих на теренах колишньої Угорщини.
Júdás arcán pedig a záruló sunyi magatartást. Az elmúlt harminc évnek talán az első Három.
Восени дві тисячі дванадцятого року реставратор Йожеф Лангі почав дослідження нефи, де під вапняним шаром знайшов виготовлений у вісімнадцятому столітті розпис, цінність якого оцінили не одразу. Тому у листопаді дослідник знову відновив роботи, цього разу у святилищі. На рівні галереї він натрапив на високоякісні фрески чотирнадцятого століття, на яких зображена зрада в Гетсиманському саду та святі мучениці.
Illetve van egy ilyen köztes megoldás, ami mondjuk a nem teljesen pozitívan fogadóknak is <clears throat> elfogadott lehet.
Є можливість відкрити та показати біблійські зображення. Можливий також і компромісний варіант.
Ez pedig az, amit ők javasoltak, a Teleki László Alapítvány, illetve maga Lángi úr, hogy a lehető legkönnyebb, legegyszerűbb és legkevesebb ellenkezést kiváltó dolog az az, hogy feltárni, és akkor egy ilyen nagyon szolid, nagyon finom módszerrel valamilyen ő általuk már sok helyen megvalósított
Деякі спеціалісти вважають, що найкраще провести дослідження, а опісля їх завершення вишуканим методом закрити фрески. Тим самим вони не дратуватимуть ту частину віруючих, які не сприймають їх. В той же час в будь-який момент фрески можна буде демонструвати.
Близько десяти років тому подібне відновлення фресок було проведено у реформаторській церкві міста Хуст. Там на стіні знайшли зображення королів святого Іштвана та святого Ласло, а також князя святого Імре. В останні роки багато туристів з Угорщини та Румунії приїжджають до Хуста оглянути ці фрески. Знайдені фрески у реформаторській церкві Вишкова ще більше привернуть увагу туристів.
Tartottam az ezerkétszázhetvenegyes építését, de úgy látszik, hogy felhihető, ha nem is építették fel teljesen, de ezerkétszázhetvenegyben már megkezdték.
На мою думку, велика частина прихожан підтримують ідею демонстрації схованих скарбів на стінах церкви. Ми намагаємось створити умови для того, щоб після досліджень відреставрувати найцінніші зображення, як це прийнято у світі.
Ez is erősíti ez a freskó.
Наразі питання про продовження досліджень та про подальшу долю фресок залишається відкритим. Окрім відповідних коштів, необхідна також моральна підтримка віруючих.
is a hozzáállása, illetve az alapítványnak is a hozzáállása.
Ми не намагаємося всіма правдами і неправдами добитися того, що фрески мають бачити всі.
Azt mondták, mikor eljöttek hozzánk több alkalommal is, hogy ők nem a minden tudás felsőbbrendűségére jönnek hozzánk, hogy már pedig ez kell, és ez fontos, és ez pedig hasznot ad akkor, hanem, hanem azzal az alázattal jöttek, hogy mi szívesen segítünk, ha elfogadják önök, hogy a templom értékét emeli és
Навпаки, ми приїхали з наміром допомогти. Якщо люди його приймуть і погодяться, церква стане ще ціннішою. Усвідомлюємо, що ми поїдемо додому, а ви мусите і надалі жити тут.
Не всім вірникам подобаються дослідження, зокрема, їх обурюють уривки зображень, які відкрили у так званих зондах. Вони вважають, що фрескам не місце в реформаторській церкві. Інші ж, навпаки, хотіли би, аби повна картина мистецьких творів відкрилась широкому загалу.